Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную помандрувати у часі. Ми вже з вами знаємо, що рік складається з місяців. А скільки всього місяців у році? 12, так. А місяці з чого складаються? Із тижнів, а тижні з днів. Скільки днів у тижні? Так, 7. Назвіть їх. Молодці. Кожен день складається із годин. Години з хвилин. День ще можна назвати добою. У кожній добі 24 години. Доба умовно поділяється на ранок, день, вечір і ніч. Розгляньте малюнок та скажіть, що ми робимо вранці, вдень, ввечері, вночі. Як ви гадаєте, хто допомагає нам визначити, яка зараз частина доби або скільки зараз часу? Відгадайте загадку. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Так, розумнички, це годинник. Роздивіться, які бувають годинники. Вони бувають різноманітні, але усі вони допомагають визначити, скільки зараз часу. Давайте познайомимось із годинником ближче. Він має циферблат, стрілки, поділки і цифри. Маленька стрілка показує години, а велика – хвилини. На цьому годиннику маленька стрілка вказує на число 1, а велика – на число 12. Годинник показує рівно 1 годину. А зараз давайте пограємо. Спробуйте визначити, скільки часу показує годинник. Годинник показує 3 години. 9 годин 35 хвилин. 9 годин 15 хвилин. 1 година 30 хвилин. Молодці! Домашнє завдання буде зробити годинник. Дякую за увагу. До побачення!